Іскорки! Є! Привіт, друзі! Ми з вами вже познайомились. Мене звати Міо. І я вас всіх запрошую на дитячий майданчик ось такий, щоби знаєте що? Розвивати свою суперсилу, яка називається турботерпіння. Щоб гра розпочалася, ми повинні промовити слова. Нумо, друзі, разом грати, хлоп! Суперсили розвивати! Уй! Ви знаєте, я щось побачив, що Бринь якась засмучена. Ви бачите? Вона мовчить, не хоче зі мною розмовляти. Потупила очі в землю. Що таке? Як ви думаєте? Чого? Яка емоція в неї зараз?
Грустно.
Яка?
Сумна.
Сумна. Напевно, вона засмутилася від чогось. Бринь, так що з тобою сталося? Я дуже сумна. Чому ти сумна, Бринь? Тому що ми гралися на майданчику, а потім Жуж бігла і штовхнула мене. І я впала, мені було боляче. А чого ж вона тебе штовхнула? Бринь, я навіть не розумію, чому вона мене штовхнула. Але мені було боляче і неприємно. Ну що ж, де наша Жуж? Жуж! Я тут. Жуж, так. Ти штовхала Бринь? Так, я штовхнула Бринь на майданчику. Дітки, спитайте, чому Жужа штовхнув? Чому? Ви знаєте, ми стояли в черзі. В черзі стояли на гірку, а Бринь спустилася без черги. Ви уявляєте це? У вас таке колись було, що хтось без черги спускався?
Не, у меня не. А я не. Вообще нет.
Боже, ви ідеальні діти. Давайте тоді спитаємо у Бринь, чого ж вона пішла без черги? Бринь, чого ти без черги захотіла їхати з гірки? А тому що, напевно, Бринь набридло стояти в черзі. Їй було дуже сумно там, да? Так? Дітки, як ви думаєте, хто правильно вчинив? Бринь чи Жужа?
Я.
Жужа правильно вчинила, що штовхнула Бринь? Ні. Бринь правильно зробила, що вона без черги спустилася з гірки? Ні. Тож, дівчатка, я вам скажу. Насправді ми з діточками вирішили, що неправі обидві. Тому що, Бринь, ти не проявила супертерпіння, щоби спуститися з гірки. Жуж, а ти штовхнула Бринь. Не можна штовхатися, бо ти можеш зробити боляче комусь. Тоді ми говоримо про те, що обидві дівчинки були неправі, як Жуж, так і Бринь. А давайте покажемо, як треба було зробити правильно на гірці. Жуж, Бринь. Бринь, ти остання в чергу на гірку? Так, я. Можна за тобою зайняти чергу? А вже ж! Бринь, ти знаєш, що стояти в черзі – це дуже важливо, тому що в черзі ми проявляємо суперсилу, турботерпіння. А вже ж, навіть дорослим важко проявляти цю суперсилу. А що казати про іскорок, коли вони такі запальні, такі дивовижні і швидкі. Їм взагалі дуже важко стояти в черзі. Але якщо ми будемо стояти в черзі, тоді абсолютно всі отримають те, що вони хотіли. І нікому не буде погано, а навпаки, дуже добре. Отже, щоб закріпити наші знання, пам'ятаєте, на початку ми казали казкові слова? Нумо, друзі, разом грати, хлоп! Суперсили проявляти! Отак.